Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про бонус-код, про завдання та нагороди натиску. Традиційно сьогодні початок тижня, тобто початок виконання завдань натиску, нерф прокачуваних танків ей ар ел сорок чотири і Churchill сім, колаборації Girls und Panzer. Так, друзі, я хотів сьогодні розповідати вам про пі ві і режим Операція Overlord, але це трішечки зміщується, тому що сьогодні вийшла інформація про співпрацю Girls und Panzer, а це на даний момент пріоритетніше, тому я про це вам розповім. Не забувайте традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого цікавого, це з бонус-коду. Багато хто з вас вже бачив його, думаю, активували також багато людей, але я про нього не розповідав по тій причині, що він з'явився ще десятого травня зранку, а вже в обід, коли я ще був на роботі, вже люди почали писати, що він уже не активується, тому що там лімітована кількість введень. Але сьогодні знову з'явилася інформація, що він активується в багатьох гравців, тому я вам його показую. Бонус-код називається AltSpandau. Спробуйте, можливо, у вас також він активується, тому що він доволі непоганий. А дає він днів танкового преміум аккаунту три штуки, доступ до бойового завдання прокат на десять боїв Tiger сто тридцять один, прокат на десять боїв Cromwell B і прокат на десять боїв Т сімдесят вісім. Знаю, прокатом багато хто не цікавиться, але як мінімум три дні преміум аккаунта вони лишніми не будуть. Тепер переходимо, друзі, до натиску. Давайте зайдемо в режим натиска, щоб подивитися на ті завдання, які ми можемо виконувати. Це щотижневі завдання, нічого нового ви тут не побачите. Якщо ви виконували всі завдання впродовж попередніх тижнів, то за виконання цієї лінійки завдань, окрім двохсот п'ятдесяти бон, ви зможете отримати, звісно, день преміум аккаунта, це все зрозуміло. Ви зможете отримати монету натиску шосту. А шоста – це вже завершення прогресії основної, і в свою чергу ми заберемо з вами збільшену снарядостійкість, тобто бонове загартування. Це дуже крута штука, я б вам радив виконувати ці завдання, тому що як мінімум, дивіться, танковий преміум аккаунт один день, двісті п'ятдесят бон. Виконання цих завдань від години до двох – це реально, друзі. У мене, звісно, по-різному буває, буває щастить, буває не щастить, але за дві години виконують в основному всі. Ви всі розумієте, про що я вам кажу. Тепер переходимо у стандартний режим.
І давайте розберемося по тих нерфах, які нас очікують, так скажемо. Тобто тут дві машинки всього шостого рівня нерфляться. Звісно, це зв'язано з чотирнадцятим сезоном бойової перепустки. Тобто там будуть клони цих машин у цьому сезоні. Я так розумію, паралельно будуть нерфитися і клони, і прокачувані машини. Нерф стосується бронювання. От читаємо. А Р Л сорок чотири, Франція, важкий танк шостого рівня прокачуваний. Зміни щодо основи один два чотири один. Живучість бронювання башти А Р Л сорок чотири змінено з сорока на тридцять міліметрів. Тобто ми розуміємо, зрізають броню башти. Хоча й сорок міліметрів, я наскільки пам'ятаю, він пробивався, по-моєму, в щоки, в оцю башточку. Там нічого такого не було складного. І Черчилль сім, Великобританія, важкий танк шостого рівня, прокачуваний. Зміни щодо основи один два чотири один. Живучість бронювання башти Черчилля сім змінено з ста п'ятнадцяти на дев'яносто п'ять міліметрів, тобто нерфонули башту по броні, оце вже суттєво, аж на двадцять міліметрів, друзі. І бронювання корпусу зменшено від ста п'ятнадцяти до дев'яноста п'яти міліметрів. Тобто, друзі, нерфонули от Черчилля, нерфонули по повній програмі, тим паче, що в нього основним мінусом, е, була динаміка. Відповідно, копії цих машин будуть у нас даватися за, е, проходження п'ятдесятого етапу бойової перепустки. Тобто, оце дві із трьох машин, і їх, я так розумію, будуть паралельно нерфити. А тепер давайте поговоримо про колаборацію Girls und Panzer, друзі. Тому що сьогодні з'явилася інформація, але суть не в тому, давайте я зачитаю основну інформацію, тому що не все так класно, як здавалося на самому початку. Я, прочитавши цю новину, подивившися відео, зрозумів, що ми не зможемо забрати безкоштовно жодну з цих машин. Тільки елементи кастомізації і члени екіпажа, я так розумію, друзі. Поправте, якщо щось не так. От дивіться. Привітаймо нових героїнь Girls und Panzer у World of Tanks. Всесвіт Girls und Panzer повертається до World of Tanks із свіжим підкріпленням. До легендарної команди Анко зі школи Оарай приєдналися ще дві команди з інших шкіл, тобто буде три екіпажа відповідно на три машини. Зараз ми до цього дойдемо. Де шанують мистецтво Сенсядо, Jatkosota й Kuromorimine. На додачу до Panzerkampfwagen чотири Ausf H Ankou ви зможете отримати ще дві машини, натхненні аніме Girls und Panzer. Це Б Т сорок два Jatkosota H S і Tiger два Kuromorimine. От ці дві машинки, друзі, окрім е, тієї машини, яка вже фігурувала колись, Анкой, буде ще дві машинки Б Т сорок два і Tiger два. І відповідно будуть різні екіпажі. Ми можемо побачити ось їх, вони з озвученням, друзі. От, наприклад, слово екіпажам героїні Girls und Panzer обожнюють Сенсядо і реагують на все, що відбувається навколо. Усі вони мають озвучення від оригінальних акторок аніме, приклади якого можна прослухати у віджеті нижче. Якщо у повністю озвученій команді бракуватиме однієї чи кількох дівчат, командирка буде єдиним членом екіпажу, який звітуватиме вам. Тобто тут зрозуміла інформація. От перша у нас команда, друга команда. Перша у нас команда це на Анкой, друзі. Друга команда, от три чоловіка, це конкретно на Б Т сорок два. І третя це на Тигра. Тут, відповідно, бачите, в таких німецьких мотивах три команди. Оберіть лідерку своєї команди, об'єднайте зусилля з лідеркою команди Сенсядо, що подобається вам найбільше. Заявіть про свою підтримку, виконайте бойові завдання і рекрутуйте улюблену героїню як командирку для однієї з ваших машин. І це в нас буде доступно з шістнадцятого травня з п'ятнадцятої нуль нуль за Києвом. Тобто зараз ми обирати ще нічого, я так розумію, не можемо. Отримайте танки Girls und Panzer. Отримайте, друзі, дивіться, що далі пишеться. Цього разу ще більше танків у стилі Girls und Panzer. До знаменитого Panzerkampfwagen чотири Aust H Ankou команди Анко приєднується Б Т сорок два, Jatkosota, H S і Tiger два Kuromorimine. У випадку поразки на кожній з цих машин буде піднято білий прапор відповідно до традиції Сенсядо. Тобто це непогана така штучка, тому що це своєрідний такий елемент оцього три ді стиля, чи як його назвати, по е, завершенню, коли, от бачите, тут зараз я продемонструю, як це все відбувається. Тобто знищується техніка, міняється модель на знищену і відповідно такий флажок е, із башти про те, що техніка знищена, здаюсь. Давайте я вам ще розповім те, що ми можемо ще отримати. Тому що, дивіться, отримайте замінюваний стиль O R I. Це два ді стиль, який можна змінювати. Дивіться, можна міняти фарбу, емблему і напис. Доволі непогана ідея на рахунок зміни, тому що кожен може по-своєму підібрати. Це непогана штука. Тут немає конкретики про те, що ми можемо отримати одну з цих машин безкоштовно. Є тільки отримайте набори Girls und Panzer. Тобто ми розуміємо, що ці три техніки, вони будуть продаватися, друзі. Вони будуть продаватися, плюс до того там не сама буде техніка з різними елементами кастомізації по типу два ді стилів і оцих самих деколів різних, написів, можливо, там і так далі, і так далі. Тобто ви самі розумієте, тут будуть тільки елементи кастомізації і члени екіпажа. Це те, що ми можемо заробити за виконання завдань. Можливо, щось зміниться, але я вже сумніваюся, тому що, скоріш за все, це так і буде. А тепер давайте подивимося на ці три техніки, тому що вони є у нас вже в клієнті гри. От дивіться, у нас Tiger два T, звісно, він ще не має того фінального зовнішнього вигляду, я так розумію, він зміниться. Б Т сорок два і Panzer чотири H Ankou.
Тобто давайте з Панзера чотири H Ankoya почнемо огляд. Він уже в фінальному вигляді, тому що він уже фігурував раніше, друзі. От так він виглядає. Абсолютно нічого особливого це ця техніка не представляє, тому що має гармату стандартну, яка і на інших пазіках є. Дивіться, середня шкода за постріл сто десять одиниць, сто сімдесят п'ять підвищена у нас на фугасах, середнє пробування броні сто десять, сто п'ятдесят вісім і тридцять вісім відповідно на різних типах снарядів. Тобто нічого такого унікального немає. Дивіться по інших характеристиках. нуль тридцять сім розкид, стандартний, як для п'ятого рівня, друзі, нуль тридцять шість, нуль тридцять сім це стандартні показники. Середня шкода на хвилину тисяча сімсот двадцять один, але все ж таки, якщо поставити сюди гарматний досилач, нормальний екіпаж, то у нас Д П М підніметься десь приблизно до двох тисяч. І буде так само, як і в інших ес те-шок. Мінус десять плюс двадцять кути класні, швидкість горизонтального пересування прицілу сорок п'ять вісімдесят дев'ять прекрасно, заряджання гармати дуже швидко. Ми розуміємо, що це такий діркокол, друзі. По живучості в нас її немає з пам'яті, тому що, дивіться, бронювання корпуса вісімдесят тридцять двадцять, бронювання башти п'ятдесят тридцять тридцять. Нас всі будуть практично пробувати. Дивіться, давайте подивимося на броню. вісімдесят міліметрів, двадцять один міліметр взагалі, вісімдесят, п'ятдесят, лючок дев'яносто п'ять. Тобто тут навіть лючок, е, броню має більшу, ніж щоки башти. Це взагалі, знаєте, от всі там лючок там вицілювати чи ще щось, а тут взагалі в щоках броні немає, і це двадцять, дивіться. двадцять міліметрів, вісімдесят, вісімдесят. Ну, тобто ви самі розумієте, що в основному вас всі будуть пробивати по повній програмі. Броні немає. І, до речі, Х П небагато, шістсот тридцять одиниць. По рухливості дивимося, сорок вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і шість. Ну, як для ес те-шки, не скажу, що це велика максималка, питома потужність більш-менш нормальна, невелика, але більш-менш нормальна. Тобто він буде їхати тридцять п'ять десь кілометрів, тридцять вісім набирати, максималку інколи навіть буде набирати, ну не знаю. Можливо, на цю машинку треба буде турбонагнітач ставити чи ще щось. Хоча я сумніваюся, на п'ятих рівнях взагалі мало, е, боїв хто, е, виконує, так що це така, знаєте, машинка для колекції. В основному швидкість повороту шасі тридцять три тридцять вісім. Скоріше такий показник важкого танку. І по спостереженню, що у нас триста п'ятдесят метрів, ну плюс-мінус стандартний показник. Коротше кажучи, чисто колекційна така машинка, не знаю. Якби її ще можна було заробити для колекції за просто так, от, наприклад, за виконання завдань, то було б ще круто. А так, я думаю, її мало хто візьме, хіба якісь колекціонери. Друга машинка це бе те сорок два. Ця машиночка, е, цікавіша тим, що в неї є фанова фугасниця. Якщо подивитися от на цю, е, техніку, то ми можемо побачити, що тут сто чотирнадцятиміліметрова фугасниця.
Середня шкода за постріл у нас триста сімдесят одиниць, це прекрасний показник. Звісно, пробиття не дуже високе, але все ж таки, як для п'ятого рівня, і не маленьке. сто п'ять міліметрів для фугасниці, друзі, повторююся, сто п'ять міліметрів, непогано. Кумулятивний снаряд є також, сто двадцять п'ять вже пробиває, на двадцять міліметрів більше, тут уже, можна сказати, навіть нормальний показник, як для п'ятого рівня. Але в нас є дуже багато інших мінусів. До речі, фугаси підвищена шкода чотириста сорок одиниць на п'ятому рівні. Тобто ви самі розумієте, це фанова така машина. Можна і фугасами стріляти, можна стріляти кумулятивними стандартними, можна кумулятивними голдовими. Але дивіться, що у нас є з мінусів. Перший мінус – це, звісно, розкид на сто метрів. Він у нас сягає нуль п'ятдесят п'ять. Тобто ви самі розумієте, це показник такої артилерії своєрідної. Другий мінус – це час зведення два і сім. Тобто також ви розумієте, що це доволі довго. Плюс до того в нас погана стабілізація. Кути вертикального наведення мінус п'ять плюс двадцять п'ять, друзі. Тобто самі ви розумієте, задирається класно, опускається мінус п'ять недостатньо. На деяких місцевостях рельєфних у вас гарматка не зможе опуститися. Але основними плюсами цієї машини, звісно, являється фугасниця із разовою альфою триста сімдесят одиниць і рухливість, друзі. Тому що, дивіться, по рухливості у нас п'ятдесят два вперед, двадцять три назад, при питомій потужності тридцять три тридцять три. Тобто ви самі розумієте, це така фанова швидка машинка, яка буде набирати свою максималку. Можливо, навіть треба турбіну ставити на неї для того, щоб вона їздила ще швидше. Тому що вона буде впиратися в максималку, це сто відсотків. Швидкість повороту шасі також прекрасно, сорок сім дев'яносто вісім. Тобто ви розумієте, фугасниця і швидкість – це основне, що в нас є. Живучості в нас немає, двадцять дев'ятнадцять тринадцять бронювання корпуса, шістнадцять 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 бронювання самої башти. Міцність нашої машини п'ятсот дев'яносто одиниць, тобто дуже швидко ви можете відкинутися в гараж. Але машинка повинна бути фановою. Нерухома машина у нас має скритість дванадцять сімдесят сім, під час руху дванадцять сімдесят сім. І, до речі, огляд триста шістдесят метрів. Тобто трішки більше, ніж у Анкоя, але тим не менш ми самі розуміємо, це всього-навсього п'ятий рівень. І найкраща машина це буде Tiger два T. Зрозуміло, що це важкий танк штурмовий, у нього навіть є броня як для свого рівня. Звісно, якщо потрапити проти восьмих рівнів, вас будуть в основному пробивати. Але якщо ви будете в топі або з шестірками, відігрувати на ньому можна. Дивимося на гармату. Відкриваємо гармата, вісім і вісім сантиметрів, двісті сорок середня шкода. Непогано, розумію, що це невелика альфа, друзі, як для сьомого рівня, тому що є ЄСи, наприклад, з триста дев'яносто, але тут більш комфортніша гармата, ніж в ЄСи. Дивіться, двісті три пробиває у нас стандартний бронебійний під калібр двісті тридцять сім і фугас сорок чотири, при тому, що в нього підвищена шкода двісті дев'яносто п'ять одиниць. Якщо подивитися більш детально по гарматі, розкид на сто метрів в базі нуль тридцять чотири, непогано, апнеться буде десь приблизно нуль тридцять один нуль тридцять два.
Час зведення хороший один дев'яносто два, також апнеться. Кути вертикального наведення мінус вісім плюс п'ятнадцять комфортні, особливо мінус вісім, опускається нормально. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять вісімдесят шість, звісно, це мінус, це дуже повільно, друзі. Заряджання гармати дев'ять і два, при тому, що середня шкода на хвилину тисяча п'ятсот шістдесят чотири. Тобто більш-менш стандартний показник, як для важкого танку, невисокий у нас Д П М, друзі. Тобто СТшки нас будуть перепльовувати, це зрозуміло, але у нас є яка-не-яка броня. Давайте подивимося, до речі, на неї. тисяча триста міцність нашої машини, непогано. Бронювання корпуса сто п'ятдесят, вісімдесят, вісімдесят, бронювання башти сто вісімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят. Дивимося по факту, що у нас по броні. ен ел де сто сімдесят сто вісімдесят міліметрів, ве ел де сто дев'яносто міліметрів, непогано як для сьомого рівня. сто вісімдесят п'ять міліметрів у нас щоки, скоси двісті міліметрів, дах сімдесят міліметрів, лючок сто тридцять, сто сімдесят, сто двадцять п'ять міліметрів, в залежності від того, куди влучать. Плюс до того у нас непогані борта вісімдесят міліметрів, тобто вони будуть дуже часто відтанковувати. Дивіться, двісті двадцять міліметрів, якщо під гострим кутом, е, виставлятися, двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят дев'ять, тут найменше двісті тринадцять. Тобто ви самі розумієте, ця машинка повинна танкувати. Звісно, є слабкі зони, звісно, є голда, звісно, якщо вас закине до восьмих, до дев'ятих, не дай Боже, вас будуть прошивати там без проблем. Але тим не менш, ви самі розумієте, про що я кажу, що в цієї машини є живучість порівняно з іншими кандидатами. По швидкості, по динаміки тридцять вісім вперед, дванадцять назад при, е, питомій потужності десять нуль три. Тобто швидкість — це наш мінус, тому що ми навіть свою максималку не будемо набирати, занадто низька питома потужність, всього десять. Швидкість повороту шасі двадцять два дев'яносто п'ять, також стандартний показник як для важкого танку. По огляду триста вісімдесят метрів, як для важкого танку, тим паче сьомого рівня, це хороший огляд. І по скритості п'ять і три нерухома машина і два шістдесят два під час руху. Тобто немає в нас важкий танк, все зрозуміло. От такі от три машини, друзі, в нас будуть фігурувати в цій активності. На жаль, я так думаю, поки що, ми скоро вже про це дізнаємося, от буквально шістнадцятого числа, чи зможемо ми забрати хоч одну з цих машин безкоштовно. Я сумніваюся, тому що я думаю, що це будуть набори три, але скоро побачимо. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.